Джесі, прийшов час робити сало. Ти готовий?
Пйо, містер Вайт, нам треба продати більше сала, щоб задонатить на армію.
Джесі, для якісного сала потрібні файні інгредієнти.
ЗСУ постачає в середньому по 1000 одиниць запорєбрікової продукції в день.
Джесі, ми не можемо використовувати свинособак для нашого сала, бо для мене головне – це якість.
Волтер, де сало, блять? Конь тобі копито в грудь. Мені на зірку смерті треба збір закрити на вчора.
Почекай, у мене друга лінія.
Слава Ісу, Волтер. Треба більше сала, щоб закупити ескадрони дронів камікадзе.
Пане Вайт, придумайте щось, щоб зробити якісне сало з свинособак, бо нам не вистачає сировини.
Джесі, це не неможливо. Якщо добре продезінфікувати свинособак та замаринувати їх, то у нас буде шанс.
Так, наука! Сука! Це суверенна незалежна держава, і я не буду окупованим. Сука!
Невже так важко підписатися на ютуб канал безрадісного історика? Ні за що в житті. Ніхто і ніколи не підпишеться на цього нікчему. Він не просто крінжовий, він і є сам крінж. Ну не може нещасна істота робити смішні відео. Тому негайно відписуйся.
We made a choice, go fight against your fate. Pain will come with the blade. Pain will wake up the despondent crowd in this dormant world somehow. Unsheath the sword not to kill. Unsheath the sword to end those clouds above the ground we go.